Ситуація дуже складна біля Часового Яру. Отже, з цього напрямку, з напрямку Бахмутського, ми і розпочнемо. Російські війська вже почали заходити на висоти, бодай роблять такі спроби біля Часового Яру на Донеччині. Ситуація там, ще раз наголошу, важка. Про це заявив співзасновник і аналітик проєкту Deep State, мапою якого ми послуговуємося, Роман Погорілий. Далі процитую. Отже, окупанти вже не один раз заявляють, що нібито вони взяли повністю під свій контроль населений пункт. Йдеться про Часів Яр, так, але, звичайно, цього не відбулося. Ця інформація не відповідає дійсності. Наші військові там ведуть бої. Вони стримують натиск противника, але, на жаль, ворогові все ж інколи ворогу вдалося зайти на висоти Часового Яру, що вже не можна було допускати, бо начебто раніше заявлялося, що ось вибудовуються інженерно-фортифікаційні споруди для оборони Часового Яру, але ми, як бачимо, вони вже підібралися впритул. Тому тут залишається питання відкритим, каже Роман Погорілий. Ну, втім, те, що ми бачимо зараз якраз таки на мапі Deep State, ну, певне просування, звичайно, трішечки відбулося. Зараз можемо з вами і спробуємо подивитися, як це відбувалося в динаміці. Ну, за кілька днів критичних змін немає, але, ще раз наголошу, ситуація там залишається вкрай напруженою. Ну, як бачимо, ось так, певне просування трішки було. Іванівське, Богданівка під дуже активним зараз ударом противника, і ресурс мілітарний розповідає, що українські бійці ліквідували ворожу бронегрупу в селі Іванівське, що на Донеччині, ось неподалік Бахмута і Часового Яру. Між Бахмутом і Часовим Яром розкинувся цей населений пункт Іванівське, околиці Бахмута, які просто в пеклі тримають українські захисники. Ну і була спроба ворожого штурму. Заїхало 6 коробочок, виїхало 2. Підписали ось так свій допис автори каналу «Гострі картузи». Відомо, що наразі на Бахмутському напрямку тривають запеклі бої, і Іванівське не виключення. Отже, певні частини Іванівського контролюють вороги, певну частину українські збройні сили. І нещодавно для того, щоб просунутися, російське командування на одній із вулиць цього населеного пункту відправило до бою бронемашини з піхотою. Там були БМД-2, там були БМП-2. І, власне, вони намагалися атакувати українську піхоту за допомогою своїх 30-міліметрових гармат, ну, але отримали, безумовно, серйозну відповідь. Ну і частина цієї бронегрупи була знищена. Ну, неможливо, звичайно, проводити для ворога Або, радше сказати, досить складно, надзвичайно складно ось таку масовану атаку на Часів Яр, наступальні дії без повного контролю над тим таки Іванівським і, звичайно, Богданівкою. Ну, очевидно, що вороги б хотіли ще й зайняти Кліщіївку та Андріївку задля того, аби їм максимально було безпечно для себе атакувати надалі Часів Яр, але вони не можуть поки що утворити ось цієї єдиної такої лінії боєзіткнення. Тобто, ну, ось такий виступ, який росіяни взагалі зараз поки що, і будемо сподіватися, надалі не можуть зайняти. Ось він для них би був максимально комфортним, а так їм, власне, зараз теж складно. Але при цьому варто зазначити, що вони повсякчас завдають ударів на цьому напрямкові. Ну що ж, залишається ця точка дуже, і цей відтинок фронту надзвичайно активним. Так само не менш активні бойові дії відбуваються і недалеко звідси. Йдеться про Авдіївський напрямок. Бачимо, що продовжують тиснути окупанти. І, до речі, ось дуже активно ще від учора обговорювали одну з таких операцій, скажімо так, Російської Федерації. Країна-агресорка буквально днями, 30 березня, ймовірно, здійснила на Авдіївському напрямкові чи не найбільший танковий наступ, ну, взагалі від початку повномасштабної війни, і на цьому напрямкові так і зазнала великих досить таки втрат. Про успішну оборону і загалом стратегію навіть ось оборони розповідає Forbes. Як пише видання, наступ закінчився однією з найбільших танкових боєнь після роботи наших бійців 25-ї бригади десантно-штурмових військ. Окупанти залишили на дорозі на захід від руїн Авдіївки третину своїх танків. Ну і видання наголошує, що за кілька тижнів до штурму сили окупантів використовували для атак на захід від Авдіївки переважно піхоту, ну просто піша піхота. А от останнім часом додали бронетехніки, і тут бачимо, пішли досить таки в серйозний штурм. Були там і танки, були там і БМП, були там і так звані мотолиги, і теж гарно наша українська артилерія змогла протистояти. Ось там використовувалися абсолютно різне озброєння, і, можливо, ви теж бачили в мережі відео, як наші військові використовували і джавеліни. Так само це все за підтримки аеророзвідки, відповідно, коригування так само артилерії нашої. Ну і, звичайно, там ось ця колона, вона намагалася якимось чином маневрувати, роз'їхатися, але натрапила ще й на мінні поля. Ну і таким чином ворог там зазнав дуже і дуже таких серйозних втрат. Ну і самі ж, знову ж таки, вже ці нібито воєнні російські блогери почали багато писати, мовляв, а що ж це там за командування таке, що відправило На таку якусь операцію такі сили. Ну, ми розуміємо, що останнім часом, звичайно, Російська Федерація не застосовує ударів такими великими бронеколонами. Але продовжує тиснути Російська Федерація в районі населеного пункту Бердичі на Авдіївському напрямкові. Безліч разів, власне, вони вже заявляли про нібито захоплення цього населеного пункту, цього села, але сили оборони тримають частину цього села і дають бій. Про це розповідав військовослужбовець Збройних сил України Сергій Волков. Каже наступне: на Авдіївському напрямку зараз точаться бої по крайнім позиціям. Безперервно йде бій по західній частині Авдіївського фронту. І, за його словами, російські військові давно, власне, не рухалися ось цими колонами, але бачимо, що один з таких прикладів відбувся. Російська Федерація продовжує поступово все-таки просуватися на захід від Авдіївки, переважаючи Збройні сили України кількістю боєприпасів, особового складу, але за останні тижні вона не змогла досягнути значного масштабного прогресу. Про це відзначають і в своєму аналітичному звіті представники Міністерства оборони Великої Британії, діляться таким аналізом соцмережі X і кажуть, що наприкінці березня цього року російським військам майже, напевно, вдалося взяти під контроль два села – Тоненьке та Орлівку. Ну, власне, це вже теж ми бачимо, що відображено на мапі, і вони продовжують спроби захопити інші населені пункти в цьому районі. Росія продовжила атаки на кількох інших ділянках фронту, але за останні тижні не досягла безпосередньо саме значного прогресу. Звичайно, що одним теж з гарячих напрямків залишається Новопавлівський. Бачимо, що Новомихайлівка теж під, на жаль, активними діями зараз противника перебуває. Особливих зрушень немає в напрямку населених пунктів Георгіївка та Побєда, і тим паче по трасі в напрямку Курахового, але потенційно цей напрямок теж такий ласий шматок для противника. Ми багато говорили про його намагання і свого часу, від початку повномасштабної війни було кілька таких великих спроб захопити Вугледар. Вугледар тримається, ймовірно, потенційно цей населений пункт може стати однією з досить таки гарячих точок битв в самому, в короткостроковій перспективі, не в найближчому майбутньому, але ймовірно так може статися. Ситуація на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Роботине залишається практично без змін, але в формулюванні практично без змін не йдеться, що ворог просто сів і нічого не робить. Відбуваються час від часу намагання просуватися, але бачимо, що Особливих успіхів противник на цьому напрямкові не має. Херсонщина, лівобережжя залишається у фокусі нашої уваги теж. Днями пані Наталя Гуменюк розповідала, що високі втрати в противника на лівобережжі Херсонщини. За словами речниці, з Кринок, це населений пункт, який став дуже відомим, тримається там, від нього, звичайно, вже нічого не залишилося. Отже, вона каже, що не повертається близько 60-70% штурмових груп ворога, через що противник вимушений стягувати туди нові ресурси вже з третьої лінії оборони. І якщо на Запорізькому напрямку облаштована вся ситуація, власне, від ландшафту до скупчення військ для того, щоб регулярно проводити штурми, йдеться про російські можливості, то на Херсонському напрямку, де в районі Кринок ворог безуспішно вже багато місяців намагається вибити наших військових з плацдарму, тут складна ситуація у них, себто в росіян з формуванням штурмових підрозділів. Ну, так.